Привіт! Сьогодні поговоримо про властивості бджолиного хлібу. Оскільки бджолиний хліб – це суперфуд, природний продукт з дуже високим вмістом корисних компонентів, які при регулярному використанні якісно поліпшують стан здоров'я. Бджолиний хліб підвищує імунітет, покращує адаптогенні можливості організму, зменшує стомлюваність. Ефективний при порушеннях роботи шлунково-кишкового тракту та дисбактеріозі. Він відновлює та нормалізує корисну мікрофлору кишечника. Одночасно в організмі відбувається покращення багатьох обмінних процесів. Сприяє покращенню зору, знімає втому очей. Добре зарекомендував себе при застосуванні під час вагітності з метою попередження токсикозу та патологій. Рекомендований до вживання при підготовці організму до операції, а також під час відновлювального періоду після операції. Знижує ризик прояву тромбофлебіту, покращує мозковий кровообіг, збільшує вміст гемоглобіну та еритроцитів в крові. Рекомендований при астенічних станах, анемії. Чинить благотворний ефект на ендокринну систему, знімає невротичні стани, покращує потенцію у чоловіків та покращує самопочуття і посилює загальний обмін речовин. Бджолиний хліб – це неперевершений продукт, який має бути у кожній сім'ї на столі.